Вітаю вас! Наша локація інтерв'ю розпочинає свою роботу. Я Катерина Трушик, і сьогодні я говоритиму з цікавими людьми на важливі теми. Моя перша співрозмовниця Ірина Геращенко, українська стрибунка у висоту, бронзова призерка Олімпійських ігор 2024 року. Пані Ірино, вітаємо вас з бронзовою нагородою.
Доброго дня, дуже дякую. Мені дуже приємно, що я маю змогу сьогодні бути тут, серед такої великої кількості прекрасних жінок. Дякую за привітання, дякую за запрошення. І я готова. <laughs>
Ірино, ви довго йшли до своєї першої медалі, першої, я сподіваюся, будуть ще наступні. Що допомогло вам? Які якості вам допомогли досягти цього результату?
Дійсно, це було дуже довго. Я в спорті 22 роки, зараз мені 29, тобто з 7 років. Прийшла я зовсім дитиною, юною дівчинкою, яка просто хотіла стрибати, просто повірила в те, що я можу бути на Олімпійських іграх. І мені знадобилось 3 олімпійські цикли, тобто для мене це Олімпійські ігри в Парижі були втретє. І з третіх нам з тренеркою вдалося точніше, привезти медаль. І мені допомогла наполегливість, віра, формування мого характеру. А формування характеру відбулося саме завдяки тим моментам, які в мене не виходили. Тобто спорт – це про дисципліну, спорт – це про наполегливість і про віру в те, що в тебе обов'язково все вийде, якщо в тебе є мета. Мета в мене була з дитинства. Я бачила, як тренерка мені допомагала в цьому реалізувати мою мету, мою ціль. І я дуже щаслива, що завдяки команді, яка в нас була, нам дійсно вдалося привезти медаль в Україну. Мені вдалося підняти настрій дуже великій кількості людей, бо за нас дійсно вболівали в цьому році неймовірна кількість людей, навіть ті, хто ніколи не цікавився спортом. І це ще приємніше, тому що ми популяризуємо спорт, ми розвиваємо.
Така підтримка окриляє.
Та, підтримка дійсно окриляє, і я впевнена, що всі ці енергії, які були направлені в нашу сторону, вони...
Так, Ірино.
Я впевнена, що всі ці енергії, які були направлені в нашу сторону, вони тримали планку, вони підіймали нам настрій, вони додавали нам енергії, впевненості. І я дуже щаслива, що я є бронзовою призеркою. Немає у нас на меті зупинятись такої цілі, у нас є ціль тільки прогресувати. І дуже класно, що саме завдяки вірі і наполегливості ми можемо це зробити.
Ірино, сьогодні ви на Українському жіночому конгресі. Що для вас це означає?
Для мене така подія – це вперше, подія такого масштабу – це вперше. Я щаслива, що, знову ж таки, медаль мені відкрила двері для того, щоб я змогла вийти з тільки спортивного кола і долучитись до такого масштабу. Це означає, що жінки в нашому суспільстві неймовірно сильні. Це відчувається, ця енергетика відчувається, як тільки ти заходиш в залу. Це енергетика жінок, які збираються рухати нашу Україну вперед. І ви знаєте, колись я почула таку фразу, що коли жінка народжує хлопчика, вона народжує людину, а коли жінка народжує дівчинку, вона народжує націю. І це означає, що нашим жінкам все під силу, абсолютно. Які б не стояли перед нами виклики, ми з усіма впораємось, тому що в нас є неосяжний потенціал, неосяжний потенціал до розвитку, до бажання ставати кращими і бажання допомагати один одному. Ніхто з нас, вибачте, будь ласка, ніхто з нас, я впевнена, не відкидає роль чоловіка в нашому житті, в житті жінки, в житті країни, але кожна з нас може взяти на себе цю відповідальність і бути кращою, і розвиватись.
Як ви вважаєте, чи потребує взагалі український жіночий рух підтримки? Чи він сам впорається?
Звичайно, потребує. Я тільки що почула, що для того, щоб вийти нам на рівень 1 на 1, потрібно 132 роки, да? 132, 134, здається. Але я впевнена, що це дійсно буде набагато швидше, тому що і чоловіки за нас. І я можу сказати особисто за себе, в мене чоловік, коли залишив спорт, він повністю переключився на мене. І він робив абсолютно все можливе для того, щоб я реалізувалась. І в моєму результаті, в моїй медалі є внесок не тільки тренерки, не тільки команди, але й мого чоловіка. Тобто він стоїть за мною так само, як я все роблю для того, щоб наша родина була знаменита, була успішна. І жіночий конгрес потребує таких зустрічей, потребує розквіту, але ми рухаємось в правильному напрямку, і це 100% тільки неймовірний прилив енергії буде у кожної з нас після цієї зустрічі і впевненості в тому, що ми можемо абсолютно все.
Отже, підтримка, віра і наполегливість, і все точно вийде.
100% як в спорті, так і в будь-якому іншому виді діяльності.
Дякую вам, Ірино, за ваші відповіді, за те, що поділилися своїми думками.
І вам дуже дякую. І вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую.